Господнім посвяченим народом найбільшим привілеєм, який тільки можна уявити, є служити Господу. Господь дивиться, щоб побачити, до якої міри ми є охочі жертвувати земні речі, земне схвалення, щоб отримати його схвалення і почути його гаразд. Нехай всі, хто бажає успішно бігти в перегонах, добре слідкують за своєю ревністю і активністю в Господній праці. І якщо ми закопуємо наш один або більше талантів під тягарем світських клопотів і перепон, яких можна було б уникнути чи відкинути, якщо ми закопуємо їх під світськими намірами щодо себе або сім'ї, чи це буде через розтрачання посвяченого часу на науку, філософію, музику чи мистецтво, чи на бізнес, політику, чи приємності, чи в потуранні гордості і пристрасті, тоді, як невірні слуги, ми раніше